Вітаю, шановні українці! На зв'язку батальйон «Свобода». За останні тижні неодноразово ворог намагався штурмувати наші позиції як танками, так і окремо піхотою. У всіх цих штурмах він поніс величезні втрати в техніці і в особовому складі. Ворожа артилерія працює у звичному для них режимі, це цілодобові обстріли, починаючи від вісімдесят другого міномета і до сто п'ятдесят п'ятого калібру САУ. Легкопіхотні засоби, такі як кулемет, гранатомети, як ручні, так і станкові, присутні теж. Активно використовуються ПТУРи, це протитанкові ракети, якими він працює по піхоті. Але наші хлопці стійко тримають оборону, жодної позиції за цей час не було здано. Боремось далі, поборемо, перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!